Так, вітаю. Це мітчики TG бренд. Теж HSS-Co, тобто кобальтові, по нержавійці в основному, тобто мають більшу красностійкість, зносостійкість. Так, це метрична серія, спіральові для того, щоб стружка виводилась, завивалась і виводилась, а не дрібно ламалась і забивалась в отвори. Ось такі є. Перелік розмірів, кроків, все дивіться в групі, все буде і ціни. Так само. Ті ж самі GT бренд, теж HSS-Co сплав кобальтовий. Це дюймова якби серія, тобто, ну, трубні мітчики. 3 вісьмих, 1 четверта, 1 друга, 3 чверті.